Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про годинник, про бренд, який доволі давно вже ми не спілкувалися з вами, тому що, в принципі, ви знаєте моє відношення до нього, знаєте мою історію з ним. Хто ще не в контексті, можете подивитись відео, ми його залишимо в описі, про мою історію співіснування з брендом Rolex, з годинниками бренду Rolex. Але все ж таки бренд на слуху, його всі знають, всі хочуть про нього говорити, дивитись, багато хто мріє. І це нормально, тому я вирішив, чому б не зробити огляд суперпопулярної моделі і підбити знову ж таки певні підсумки стосовно бренду загалом і конкретної моделі, яка сьогодні в нас буде в цьому відео, а це саме Rolex Datejust 41 мм з референсом 126334. Datejust, в принципі, є найпопулярнішими моделями бренду Rolex, тобто із всіх годинників найбільший відсоток продажів приходиться саме на моделі Datejust. По-перше, їх неймовірна кількість, тобто від розмірів до кольорів циферблатів і до історії з безелем, або такий оцей рифлений, або гладкий, тобто там просто найбільша, найбільша кількість моделей це саме в лінійці Datejust. І за рахунок цього, з урахуванням цього, да, вибору для жінок і чоловіків, це найпопулярніша лінійка, в принципі, яка там у відсотках дає Rolex найбільше продажів. Модель, яка в нас на огляді, знову ж таки, з референсом 126334 в корпусі 41 мм з безелем з білого золота. Якщо ось такий рифлений безель, то це золото там або рожеве, або біле. Браслет всім відомий, так званий ювілейний, Jubilee, 5 лінків, тобто супер впізнавана історія не тільки для бренду Rolex, але в принципі, мабуть, найчастіша така асоціація з цим браслетом – це безпосередньо там, годинник Rolex. Ще такий безель, знаєте, да, і одразу інших варіантів бути не може, скоріш за все, це буде якраз годинник Datejust. Цей годинник люблять президенти. В такому годиннику, до речі, на своїй інаугурації свого часу був Джо Байден і багато-багато інших політиків, там, лідерів думок і так далі. Але як для мене взагалі сприймається Datejust в цілому, так глобально? Це як історія перша, яка виникає у більшості людей, які хочуть якийсь перший дорогий годинник, досягнувшись якої там своєї цілі, мети, там, да, там, по роботі, кар'єрі, там, бізнесу і так далі, тому подібне. Тобто, знову ж таки, з урахуванням того, що цей годинник найчастіше можна зустріти на руці там, у жінок, у чоловіків, Він, мабуть, є найбільш впізнаваним. Тобто там за багато-багато метрів скажуть, о, це якийсь там Datejust, там поближче треба подивитись там колір, там циферблати, да, там розмір, але в цілому отакий певний силует Datejust, він присутній вже автоматично в голові у кожного. І це знову ж таки величезна заслуга бренду Rolex, тут немає там що применшувати, тобто це є факт. І саме тому більшість людей дивиться на це як на ідеальну першу купівлю, щоб, знаєте, там всі розуміли, хто прийшов, що на руці, о, це Datejust, там все класно. Тобто, щоб не гадати, там почну з Air King, що це взагалі, там Explorer, що, куди ми йдемо, що відбувається. Чи там SAP, якийсь дайверський безель, що це, ну, куди, навіщо воно мені, да? Тобто, незрозуміло. Datejust вишукано, елегантно, ось цим там безелем золотим, Jubilee, дорого, нарядно, всі розуміють, що все окей. І через це, особисто для мене, в цьому заключається його найбільша попсовість. Тобто, якщо багато моделей Rolex, вони доволі попсові, насправді, і їх там в першу чергу там біжать купляти, як тільки з'являться якісь кошти, не розуміючи ні калібр, ні взагалі хто це, що це, але ось тому що впізнаваний силует, все зрозуміло, корона, окей. То найбільш попсовим буде Datejust, бо це прям от супер первинна історія для неймовірної кількості людей, які якимось чином там добули якісь там кошти, якісь там, не знаю, кар'єрні там успіхи і так далі, і хочуть якийсь перший годинник, ось одразу такий якийсь там за десятку плюс, і це буде там в 90, мені здається, 5% Datejust. Якийсь там варіацій, знову ж таки, купа питань немає. Але через це, реально, я вважаю, що це супер попсовий годинник. Ну, типу, ти кудись приходиш і будеш, ну, там, собі придумувати, що я там прийду, клас, там, да, там, якось там оцінять, а вас там таких із 20 десятеро. А в деяких країнах, там, містах, типу Гонконг, там, Лондон, Дубай, ну там, ну, не знаю, на будь-якій зупинці ви такі всі будете стояти. Тобто це для мене історія про ювелірку, про аксесуар дорогий і так далі, але не про годинник. Плюс важливо ж зафіксувати історію ціни. Як ми знаємо, у Rolex це там своя політика, яка багатьом не подобається, і це нормально, тому що, ну, не треба робити з себе там Патека чи Лангезони, коли ви їм, ну, не є, і робити ось цей такий, ну, фіктивний реально дефіцит, через який на вторинному ринку ціни на супербазові моделі в космосі, і фактично цей годинник, який там в рітейлі коштує трошки більше 11 тисяч євро, що, типу, також є питання, але окей. Але фактично, щоб прийти його і купити, це буде 16-17. Розумієте? 16-17. І ось тут у мене питання. Ну, ця ціна, вона вже там, ну, це вже Glashütte Original, це вже на вторинному ринку там не першої свіжості, але можна подивитись, якийсь знайти там Патек, Ланге, Адемар. Тобто Є багато питань, але мотиви людей доволі зрозумілі. Ясно, що в моделі стоїть класний калібр 32-35, мінус 2 плюс 2 секунди на день, COSC сертифікат, плюс сертифікація Rolex після того, як вже механізм зібраний в годинник. Все супер, 70 годин запас ходу, тобто базові, класні, круті характеристики, як завжди, механізми у Rolex це просто танки, переживуть все і вся, тут питань немає. Але фактично годинник коштує 16-17 тисяч через ось цю супер незрозумілу політику. І ось тут я не дуже розумію, за що. Особливо в моделі Datejust. У мене Datejust ніколи не було. Знову ж таки, в описі буде відео, де ви можете подивитись мою історію, які були моделі, що з ними відбулось і що я взагалі про це думаю. Але з Datejust я зміг походити, відчути і скажу вам одразу, що навіть на ціну рітейла він мені не відчувається. Тобто він нормальний, гарний годинник, доволі тонкий, гарно сидить, але немає відчуття, що це реально якийсь там люкс, навіть початковий. Я не розумію, яка різниця там в цьому браслеті і взагалі в відчутті на руці там з умовним Tudor Black Bay, там тим же 41. Люм на цих рисочках доволі тонких, він там не супер там якийсь, знаєте, потужний. Знову ж таки, ясно, що модель там трошки під інші задачі, але я на своїй руці не відчув цей годинник на ці кошти. І ніякого ефекту вау, як, наприклад, свого часу з Сабом сталося, чи, наприклад, з Air King, який от прям так клас на своєму там браслеті Oyster, от це така лита історія, просто злився. Ну немає. Ну щось барахтається з цим циклопом, золотий безель, Jubilee, ритейл 11, фактично можна взяти за 17. І от в мене багато питань, але доволі мало відповідей з точки зору, чому я мав би його купити. Чому його купують там велика категорія людей, я розумію. Я про це сказав там на початку відео, фактично, з точки зору там впізнаваності і все інше. Але відчуття ось цього, там, знаєте, вау, там, золотий безель, 17К він коштує, фактично на вторинному ринку, його немає. От взагалі. Не знаю, напишіть свої думки стосовно безпосередньо моделі Datejust, не знаю, або в цілому за Rolex. Буде цікаво почитати, що ви думаєте з точки зору взагалі політики Rolex, моделей, можливо, якихось, які у вас там були, чи які ви хочете, чи знову ж таки Datejust, про який йде мова. Гарний синій циферблат. В мене до синього слабкість просто неймовірна, це всі знають. У мене там 80% годинників – це годинники з синіми циферблатами. Хвороба, 100%. Але навіть синій циферблат тут не зробив для мене цю історію якоюсь такою більш приємною, там, прийнятною з точки зору, що ні, ну да, там, можливо б за рітейл десь якось. Ні, навіть за рітейл я не розумію.
Тобто це там рітейл в два рази, навіть трошки більше, вищий, ніж в умовного там Tudor Black Bay, там 41 там, чи 39, який ви можете взяти також на Jubilee, без дати. До речі, це буде набагато лаконічніше і зрозуміліше, бо в мене до циклопа, в принципі, таке відношення не дуже він мені подобається. Якщо там в Сабі з датою окей, то в Datejust я не дуже розумію, якщо чесно. І мені він трошки випадає от з цього такого, знаєте, luxury силуету, там Jubilee, рифлений там золото безель, тобто якось він мені ось не потрапляє в ноти, знаєте, як кажуть. Якось так, друзі. Буде цікаво почитати, що ви думаєте про Rolex, про цей Datejust, можливо, про Tudor, про інших конкурентів в цьому сегменті, там, в цьому класі, знаєте, в цьому посилі, який хочеться передати. Але це один із небагатьох годинників, які я от зовсім не зрозумів. Якщо там Air King я розумію, Explorer 2 я розумію, перший Explorer я розумію, SUB я розумію. Не вибрав би його перед Омегою Seamaster, але розумію, і він в мене був. То Datejust я не розумію взагалі. Окрім вище описаних там причин і мотивів людей, які, скоріш за все, частіше за все, далекі від теми, далекі від історії, і в них зовсім інші цілі. Друзі, дякую, що дивились це відео. Залишайте коментарі, залишайте вподобайку, бережіть себе і до нових зустрічей.